Про те, як ми можемо спланувати подальшу економічну політику, долю країни, я говорила, в, ну, приймаючи, наприклад, починаючи з того, коли почали приймати бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми ж знали вже в той час, що є новообраний президент Сполучених Штатів і що ситуація може по-різному розгортатися. Тоді ніхто не дослухався до того, що ми маємо раціонально розподілити гроші, створити певні запаси. Можливо, це має бути сформований більш потужний резервний фонд, але розподілятися він має тільки за погодженням із Верховною Радою. Це має бути отой запас міцності, який ми зможемо використати, якщо щось буде не так. Прийняли бюджет. Потім двадцять друге січня, інаугурація президента, двадцять перше січня. З двадцять другого, мені здається, всі чекали абсолютно якихось чарівних дій в усіх змістах цього слова. І по відношенню до закінчення війни, і щодо економічного стану. Вірніше, про нього вже всі забули на той час. Всі почали е, говорити ли, е, лише про політичні речі, нібито життя людей вимірюється саме ними. Зважаючи на останні події і події в овальному кабінеті, я тим більше сподівалася, що на наступний день почнуться, почнеться робота з підготовкою змін до державного бюджету. Тим більше, що навіть уже з середини «Слуг народу», фракції «Слуга народу» з'явилися коментарі, наприклад, голови податкового комітету, що ми маємо переглянути бюджет і витрачати виключно раціонально гроші, і режим воєнного стану в плані раціональності витрачання включити на всі сто. Я подумала, що справді відбудуться якісь певні зміни. Змін ми не дочекалися. Ну, натомість мене зовсім вчора сконфузила е, прес-конференція прем'єр-міністра. Йому задавались конкретні питання. Я сподіваюся, що е, прем'єр відповідально поставився до всіх слів, що він говорив, але якщо проаналізувати, що за цією яскравою обгорткою скривається, то можна просто зрозуміти, що влада продовжує насаджувати красиву історію, не говорячи з людьми про ті речі, які вже сталися і які можуть статися.